Отже, продовжуємо відеозвіт. Ось показую акт, ну, мою відмову в акцепті. Ось вона, бачите, там все написано. Ось марка, до речі, моя персональна марка куплена на пошті. І чек на 600 гривень, там не одна марка, а більше. І оцей акт номер 1 вкладаю сам акт перекреслений рискою на всю довжину навскоси, вкладаю його в конверт А4. Конверт я придбав на Укрпошті, але оскільки я його придбав, він мій, тому я закреслив всі реквізити Укрпошти на ньому червоним кольором, кольором влади. І написав адресу свою, от, і адресу отримувача: Завальнюку ОВ, ГО Садівничих товариств Бобровський масив 1, 12024, Житомир, АС 18. Таку адресу мені повідомила бухгалтер масиву. Значить, заклеюю цей конверт. От. Заклеюю у вашій присутності і несу, кидаю в скриньку. Це відеодоказ того, що я відправив. Ну, отримання цього листа рівносильно акцепту, моєї відмови в акцепті. Але все рівно я хочу зробити відеодоказ, як я його надсилаю. Значить, йдемо до поштового відділення 12024 в місті Житомирі. І кидаємо в поштову скриньку. У цій скриньці знаходиться абонентська скринька адресата. Але в цю саму скриньку я вкинути не можу, вона закрита на замок. А поштові працівники мені сказали, що треба кидати у загальну жовту скриньку, а вони вже з цієї загальної перекладуть у персональну. Значить, наближаємося до поштового відділення. Укрпошта. Те, що воно 24, написано у них на дверях. Ось показуємо ось графік роботи 12024. І підходимо до поштової скриньки. О, а вкинути ми не можемо. Значить, несемо оператору.
Що ви хочете кинути? Ви хочете відправити?
Воно не влазить.
Хорошо, залишайте нам, ми відправляємо.
Залишаю. А ваше прізвище?
Я вже вам відправляю його.
Римма Савіцька.
Да.
Це ви, так?
Да, все, я вже вам відправила його.
Да? О, дякую.
І вам всього найкращого.
Всього доброго.